Залетів до нас на продаж дуже цікавий варіант. Бенелу, 17 рік, 6600 тара, 50 кубів. Давайте зробимо огляд. Що у нас тут є? У нас є алюмінієва рама, алюмінієва пачечка. По циліндру. Циліндр сухенький, суперовий стан. Тент зараз подивимося, в якому стані. Пішли глянемо, що по рамі. Рама алюмінієва, вона, гляньте, в якому суперовому стані. Лапи все ок. Що ми маємо? Ми маємо підйомну вісь. Резина спереді десь відсотків 80-90, гуд'єри на сафах, на інтраксах. Серединка у нас теж десь 90%, ну, можна сказати, навіть на новій резині. І зад, а зад поганий. Зад десь відсотків 60. Але дві передні осі майже 90, а зад десь відсотків 60. По пачці, пачка рівненька вся. Ззаді у нас двері. Да, у нас ззаді двері. От такий от апарат, 32 тисячі. Кого цікавить, звертайтеся, Автокоміс Рівне, техніка від перевізника.